Добро.
Посвідчення водія, будь ласка.
Пустий. А підстави?
Перевіряємо транспортний засіб.
Ну, підстави мають бути.
Знаходитесь? Давай паспорт громадянина України. Тоже підстава має.
Звісно. Для зупинки.
Мобільний стаціонарний блокпост.
Для зупинки підстава має бути.
Паспорт громадянина України, говорю ще раз.
Для зупинки підстава має бути. Ви мене чого зупинили?
Що тут зупинка? Ви знаходитесь на стаціонарному блокпосту, який стоїть військовий.
Да при тому, що зупинка. Ну, перед знаком стоп я зупинився, далі я їду, ви мене зупиняєте.
Ви- Ви на блокпосту знаходитесь, ви чуєте?
І що? Є документи, що це блокпост?
Так, є документи. Є, є військове розпорядження е, військової комендатури Вишгородського району, згідно і, і, спільно з Нацполіцією, там знаходяться військові та ми, та прикордонники.
Згідно, згідно, згідно оцього наказу, там написано. Станемо поговоримо.
Не потрібно ставати говорити, покажіть паспорт, виїжджайте далі.
То я кажу, підстави мають бути у вас на то, щоб перевіряти.
Та є розпорядження законне.
Ну, так а в тому розпорядженні написано, блокпости встановлюються на в'їзді, виїзді або на вході, виході на територію спеціальним режимом. Ми, ми, ми знаходимося на цій території, а не на в'їзді, виїзді. Тобто мається на увазі військовий стан.
А зараз що, не військовий стан на, на території?
Так на в'їзді, виїзді з території, тобто на митниці, понімаєте, а не серед, серед країни, посередині країни.
А для чого тоді вони створені, об'ясніть мені?
Не знаю. Я кажу, давайте станемо, пообщаємося.
Не знаєте.
Чого, чого ви затримувати всіх?
Перевіряти, чи не виявляти зброю, боє, боєприпаси, заборонені предмети в автомобілі знаходяться.
Я понімаю для чого, але закон ніхто не відміняв, правильно?
Ну. Вам нема з ким посваритися, я не можу зрозуміти.
Да при чому тут посваритися?
Ну при тому, бо мені здається, що ви просто хочете шукати конфлікт.
Ні, я, мені цікаво, чого ваші колеги отам стоять напроти і пиняють всіх підряд машин.
От і все.
От чого, з якого переляку?
Напевно, стаціонарний блокпост?
Ви керуєтесь про законом про Нацпол?
Да.
Відповідно по тридцять п'ятій ви маєте мене, мені назвати причину зупинки, правильно?
Дивіться, на спеціально утворених стаціонарних блокпостах, не мобільних, а стаціонарних, ми перевіряємо всі транспортні засоби без причин зупинки, тому що є спеці...
Нема такого.
спеціальний охоронювальний об'єкт, на якому ми перевіряємо на виявлення зброї, вибухівки, боєприпасів.
Ну нема такого, ну. Ви керуєтесь законом.
Проїжджайте, бо вже там черга за вами.
Я кажу, давайте станемо, пообщаємося.
Проїжджайте, нема часу.